Коли ми тільки зайшли, ми бачимо, що тут повністю от всі ці вікна, всі рами, вони повилітали.
другого квітня актори театру мали проводити репетицію майбутньої прем'єри. Однак ракетна атака окупантів змінила плани.
Перше таке відчуття – це був шок, бо ми тільки нещодавно заїхали на цей майданчик, і ми так раділи, що він у нас тепер є, в нас є репетиційна.
Дівчина вже друге переживає подібні відчуття. До початку повномасштабного вторгнення вона працювала акторкою в рідному Маріуполі.
Ми працювали от так само в Палаці культури, от, і десь, я думаю, що середина березня дві тисячі двадцять другого року було безпосереднє влучання.
Після місяців окупації Марія виїхала до Дніпра і почала все з нуля.
першого квітня минулого року з'явилася така думка про те, щоб створити театр сучасний на європейському, ну, на якомусь європейському такому стилі. Зібралося шестеро людей, які підтримували цю ідею, і таким чином ми вирішили спробувати.
Тож, коли справу всього її життя знову зруйнували, відчула сильний біль.
Я думаю, що на мені якесь прокляття висить, якщо чесно, бо ну, от, і, ну, це ж не, не може так статися, ну, двічі, що е, і там це сталося, і, і, і я була вимушена поїхати з Маріуполя от, ну, через військові дії. І тут е, тільки ти починаєш розвиватися, тільки в тебе розкриваються крила, ти хочеш щось створити, і хопа, на тобі знову.
Однак дівчина не здається. Після ракетної атаки колеги по цеху одразу почали відновлювати зал.
В хлопці наші взяли перфоратори, почали це все вкручувати, повертати в петлі, вставляти назад. От. Ну і зараз вони тримаються, єдине, що ми не можемо їх відкривати. Ми навіть активніше почали <laughs> працювати, бо ну, коли ти розумієш, що ти не знаєш, що буде завтра з цим приміщенням, взагалі з вами, з вашою трупою, в тебе якось так мотивація викручується на сто двадцять відсотків.
Незламні театрали зупиняти роботу не планують. Навпаки, до кінця року мають намір поставити дванадцять вистав. Анастасія Якубовська, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.